Будемо говорити про них з Денисом Поповичем, військовим аналітиком. Денисе, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Я хочу почати з ситуації поблизу Добропілля, оскільки дуже багато зараз в інтернеті різноманітних оцінок, думок, подекуди відвертих маніпуляцій з приводу того, що відбувається. На чому б ви хотіли наголосити, оцінюючи цю ситуацію, на вашу думку, як її слід сприймати людям, які не мають якихось джерел, а просто читають інформацію з інтернету, грубо кажучи?
Є два варіанти трактування цієї інформації: є офіційне і неофіційне, так? Тобто те, що можемо почути з офіційних джерел, і те, що ми зараз можемо почути з телеграм-каналів, в тому числі з тих джерел, які ви зараз озвучили. Оцінка ситуації на цей час, на зараз, тобто на цей час з офіційних джерел, вона видається мені доволі адекватною. Тобто це інфільтрація окремих піхотних, малих піхотних груп ворога, значить, глиб оборонних побудов української армії. Ну, власне, що і зараз ми, значить, наслідки цього побачили. Після того, як це стало відомо, ми отримали інформацію про те, що тут були перекинуті додаткові сили, і вони зараз цим питанням займаються. Але оця от історія із значить, дією малих піхотних груп, яка в тому числі спостерігається біля Добропілля, це от на сьогоднішній день основна тактика просування російських військ, яка використовується дуже широко. Якщо ми кажемо про Добропілля, це, очевидно, значить, передумови цього виникли ще в кінці липня, 20-х числах липня, і ворог накопичувався і от здійснив от подібне от проходження аж до населеного пункту Золотий Колодязь.
Ну, які там основні ризики, якщо ми кажемо про те, що далі може робити російська армія, або що їм потрібно для того, щоб просуватися або здійснити те, про що ми напередодні сказали?
Ну, зараз немає ознак того, що вони закріплюються. Їм потрібно розширити це проходження, цю інфільтрацію, ввести туди основні сили і намагатися закріпитися, значить, і просунутися вперед. Поки що я бачу, на мій погляд, у них їхній намір полягає в тому, значить, зайти до Нововодяного, просунутися, значить, західніше, зайти в Білозерське, охопити Добропілля з півночі і перерізати дві основні траси, які ведуть до Покровська. Ну, власне кажучи, перерізати логістику до Покровська. На мій погляд, це їхнє основне найближче завдання. Якщо ми не зможемо побороти їхню присутність біля Добропілля, ну, якщо вони розширять своє вклинення, розширять свою присутність, то значить, саме цього від них і варто очікувати.
Інститут вивчення війни проводить аналогії з наступальною операцією росіян на Авдіївку. Денисе, нагадайте, будь ласка, що відбувалося тоді і чи дійсно є схожість у тому, як росіяни зараз намагаються діяти під Добропіллям з тим, що вони робили біля Авдіївки, чи це за вуха притягнута аналогія?
Я не проводжу жодних аналогій, оскільки ситуація в Авдіївці, вона була зумовлена тим, що ворог знайшов, значить, хід по комунікаціях і зайшов в тил нашим оборонцям. Ну, власне кажучи, це і зумовило падіння Авдіївки. Тут ворог просувається малими піхотними групами, там 2-3 особи, але їх багато. Він використовує особливості місцевості, особливості рельєфу, він маскується, він намагається...
Зараз спробуємо поновити зв'язок з Денисом Поповичем. Нагадаю, військовий аналітик був з нами на зв'язку. Ну і, до речі, якщо казати ще про певні втрати ворога і про озброєння, і про те, що ми казали, атака дронів Головного управління розвідки на один із підприємств і заводів, які виготовляли гелій для ракет, це може бути дуже важливим тригером і темою, якою можуть і спекулювати зараз росіяни, тому що от начебто тепер будемо закуповувати, бо маємо можливість. До речі, цікаво, чи можна його чимось замінити, або десь купити цей гелій, щось зробити, позичити в цих партнерів так званих Російської Федерації.
Знаєш, мені взагалі трішки сумно, що ми маємо розбиратися в тому, що робить гелій для ракет, як це працює, як це впливає на ракетне прискорення.
Як це працює, так?
Але, на жаль, час такий, рано чи пізно він завершиться обов'язково, тому що все рано чи пізно завершується. Станом на зараз маємо у тому розбиратися, і дійсно гелій для ракет, які росіяни використовують у своїх ракетах, річ достатньо дефіцитна. Тому ось такі, здавалося б, удари, які не руйнують там повністю російські підприємства, не наносять їм якихось критичних уражень, але просто достатньо для того, щоб створити перебої у постачанні таких критичних компонентів, це насправді здатне коригувати темпи, з якими вони виробляють озброєння, і коригувати в напрямку, який вони не можуть передбачити.
Угу.
Тому, безумовно, такі удари сприяють тому, щоб у нашого ворога було менше можливостей нас з вами тероризувати, зокрема далекобійним ракетним озброєнням.
Давайте перевіримо. Денис Попович має бути з нами на зв'язку. Пане Денисе, маємо зв'язок.
Угу.
Ось чую, бачу, да. Угу.
Давайте тоді продовжимо насправді про цю тему гелію в ракетах, про його виробництво в Росії, про те, як дрони Головного управління розвідки змогли влучити підприємство, яке його виробляє. Чи зможе Росія замістити або закупити десь його, або щось вигадати нове?
Ну, я думаю, що зможе. Мені, чесно кажучи, важко дуже судити стосовно того, які в них є можливості і запаси для того, щоб відремонтувати і довести до це виробництво. Це критично важлива історія. Думаю, що росіяни будуть намагатися в якийсь спосіб обійти санкції або якимось чином владнати, поновити це виробництво.
Денисе, я ще хочу повернутися до теми подій на фронті, зокрема поговорити про ситуацію на Сумщині, тому що виглядає так, що росіяни, ну, як мінімум, були сповільнені силами оборони України. Вони втратили кілька населених пунктів, які захопили на початковому етапі своєї наступальної операції. На вашу думку, в чому полягає на даному етапі їх задум на Сумщині, і чи можливо очікувати, що найближчим часом бойові дії там суттєво знизять свою інтенсивність, у разі, якщо ми припускаємо, що операція на Сумщині мала в першу чергу відволікаючу мету від основного театру бойових дій на Донбасі?
Хвилина, будь ласка.
Перед ними стоїть завдання створити буферну зону, ніхто її у них не скасовував. Тому я думаю, що росіяни будуть намагатися поновити свої наступальні дії, тим паче, що де-інде, скажімо так, з лівого флангу нашого наступу ми витісняємо за державний кордон, але поблизу Юнаківки там у них ще є намагання просуватися і пробуватися вперед.
Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому відеозв'язку і порадив дослухатися до офіційної інформації, коли ви намагаєтесь розібратися у тому, що відбувається, зокрема поблизу українського Добропілля, які росіяни штурмують малими піхотними групами.